День вчителя, який не схожий на жоден за 31 рік незалежності України. Хтось опинився в окупації, хтось на лінії зіткнення, але навчання продовжується. В бомбосховищах під час повітряних тривог, онлайн, з-за кордону. Деяким вчителям доводилося призначати дітям таємні зустрічі, бо вони продовжили навчатися за українською програмою в оточенні окупантів. А деякі школи просто зруйновані, як ця. Таких в Україні майже 300, за даними Нацполіції, і відновленню вони не підлягають. А це клас української мови та літератури. На підлозі тут зошити та підручники. Російська авіація зруйнувала цю школу 3 березня. Це був четвер. По-хорошому тут мали бути натовпи дітей, але від початку повномасштабного вторгнення Росії навчання тут зупинилося. Вчителі, діти разом з батьками залишали зону бойових дій та обстрілів. Хтось опинився в окупованих селах, хтось в укриттях. У цей час просто з бомбосховища у Харкові влаштовувала дистанційне навчання 24-річна Валерія Гукова, вчителька початкових класів. Її уроки з підземелля тривали 42 доби. Як це відбувалося, покажемо просто зараз.
Мене звати Валерія Гукова, я з Харкова і я вчителька початкових класів. 24 лютого для мене почалося з того, що я почула вибухи. Подумала, що це фейерверки. У мого хлопця, він шеф-кухар, і він працював в закладі, який знаходився на місці колишнього бомбосховища часів Другої світової війни. Тому ми зібрали основні речі, зібрали собаку і кішку, і поїхали туди. В перші дні ми списалися з усіма, списалися з колегами, з батьками, дізналися, хто де, хто на шляху, хто лишається вдома. Ми почали займатися десь 4 дні на тиждень, по 3 години, по 3-4 години, але потім поступово вже збільшили час. І вже в кінці березня ми займалися протягом всього робочого дня. Даня, а ти мені казав, що ти вивчив віршик? Вони самі так воліли, так бажали вчитися, займатися, тому від мене тільки треба було вказати їм напрямок, допомогти, а далі вони вже самі, тому що вони, мої пташечки, супер організовані, автономні, як я про них жартую завжди. Сьогодні ми трошки почитаємо. Почитаємо, і деякі з цих віршів я надішлю батькам, і ви зможете за бажанням їх вивчити. Як на мене, педагог під час війни Звичайно, що це складно, звичайно, що це нестандартні умови, і ми не жили під час повномасштабного вторгнення, але педагог має стабілізувати себе, так би мовити, допомогти морально собі, надягнути, так би мовити, маску вперше на себе, і далі допомагати дітям. Наразі я вдома, тому працюю з дому, онлайн, з ноутбуком, краплями для очей, тому що очі втомлюються, звичайно, під час роботи. Використовую дуже багато інтерактивних матеріалів. Багато говорю також з ними, тому що зараз вони далеко, вони в нових умовах, вони чекають перемоги. Вони прям вірять в перемогу більше, ніж інколи, знаєте, інколи дорослі зневірюються, а вони ні, в них от такий напрямок бачення, вони кажуть, це 100%. Ну ми ще ж зустрінемося, ми будемо святкувати разом в школі. На мою думку, вчителі важливі особливо зараз, тому що ми вже зараз, в цей час, разом з освітянською спільнотою будуємо майбутнє нашої країни.
Станом на вересень на окупованих територіях залишилося більше тисячі українських шкіл. Такі цифри озвучують у Міністерстві освіти та науки України. Але навіть в окупації діти навчаються в українських школах. Між уроками Ольга Істоцька надягала на дітей дорослі зимові речі та спускала їх у власний погріб перечекати обстріли. Так 3 місяці у власному домі. У тоді ще окупованому селі Липці на Харківщині вчителька початкових класів навчала дітей української мови та математики. Росіяни зайняли та розграбували їхній ліцей, але підручники вчителька встигла забрати. Як вона згадує викладання в окупації, її розповідь у наступному відео.
Коли ми зрозуміли, що це не завершиться за тиждень, не завершиться за два. Спочатку діти навчалися вдома, але я до них ходила з рукописним текстом, який вони фотографували. А потім ми почали збиратися у мене, всі, хто міг це зробити, тому що було досить небезпечно ходити. Ми сиділи на килимі, на дивані, де могли, як могли, але ми вчилися. Інколи ми кидали все писати, ми завмирали і слухали, чи то до нас прилітає, чи від нас. Було таке, що я одягала на дітей зимові речі, мої, чоловіка, щось, і ми сиділи, бігли у погріб і там сиділи, поки ставало тихо. Колись давно один дуже, дуже великий для мене вчитель сказав мені, що справжній вчитель – це той, хто навіть на війні серед куль встане і буде вчити. В кінці залишилося взагалі вже влітку, це був червень, вже була одна дівчинка в мене, але все одно була. І ми все одно вчилися до тих пір, поки разом з нею до нас у двір не прийшли військові.
Нам вони дуже довго розповідали неприємні речі з автоматами в руках і погрожували, що вони із задоволенням би тут всіх вбили і що вони дуже ненавидять поляків, білорусів, українців, але вбити не можуть, тому що їх гайд правосуддя. І ми на цьому завершили, і потім ми виїхали і продовжили навчатися вже в Європі.
Чернігівка Наталія Песоцька фізично рятувала дітей від війни. Вихователька провела у Чернігові 17 днів під обстрілами разом з 30 вихованцями Центру соціально-психологічної реабілітації. Спочатку у підвалі, потім в келіях старовинного собору. Жінці дивом вдалося вивести усіх дітей із блокадного міста на захід України. Далі історія Наталії Песоцької.
Кричали «Отче наш, Богородиця», дітки повторювали. От я кричала від відчаю, просто від відчаю.
Наталія Песоцька – вихователька Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у Чернігові. В цьому центрі вона працює 25 років від першого дня відкриття. Тут вона доглядає за дітьми з неблагополучних сімей та таких, які опинилися в складних життєвих обставинах. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Наталія вийшла на роботу. Тоді в центрі було 29 дітей.
Позастилали підлогу, бо це звичайний підвал для збереження овочів, лінолеумом, кусками, попідматували скловату, яка комками висіла на трубах.
Ми не хочемо війни!
2 березня Наталія вийшла на свою зміну, а 4-го територію центру обстріляли. Повилітали шибки у більшості вікон, осколки прошили фасад. У цей момент вихователі з дітьми були у підвалі.
Было страшно. Мы вообще боялись очень сильно все, но мы терпели все.
Прибігли рятувальники, почали кричати: є тут хто живий, а ми всі живі. Прилетіла ракета, слава Богу, що вона влучила в каналізаційну шахту, оно ту закриту, і там розірвалася, що вона не влучила якраз у їдальню там, де ми були. Але їдальню теж посікло. Якби ми там були в їдальні, то смертей би не минулося, це однозначно.
Перебувати у центрі далі було небезпечно, тож керівництво відвело вихованців у сусідню церкву – Троїцький собор. Своїх сина та доньку жінка забрала із собою. Тут їх поселили у невеличку кімнату.
Ми поклали діток по двоє валетом на цих ліжечках, аби більше діток лягло, щоб спали не на підлозі. І меншенькі дітки, вони всі спали на ліжачках. А старшенькі дітки перенесли матраци, постіль з центру, от, і вже постелили тут на підлозі прямо.
Тут Наталія з дітьми пробула 11 днів, допоки в церкві не відключили воду та опалення.
Малих діток 11.
П'ятеро з них були в памперсах. От, а коли пропала вода, і ми на ніч ставили відро у куточку, от, і всі 31 дитина ходили на відерце, бо інших умов не було. Терпіти вже далі було не сила, тому що у нас з'явилися воші, от, і під кулями я брала діток і бігала з ними попід кулями до центру і стригла там їх налисо.
18 березня Наталія разом з дітьми сіла на евакуаційний автобус. З Чернігова до Києва вони їхали 10 годин.
Коли ми виїжджали, то коридору ми ніякого не бачили. Це просто їхала поліцейська машина, от і два поліцейські з автоматами. І нас там більше 10 автобусів людей. Поля димлять, в полях крилаті ракети, і дорогами їхали такими, що то вгору, то вниз, то вгору, то вниз. От, і діти почали блювати, бо це така дорога нерівна. От, блювали навіть у шапки, бо було нікуди, не хватало кульків.
Ми їхали цілий день, тоді ми за дорогу дуже багато танків побачили. І снаряд лежав острикнутий в землі, як кровать.
На київському вокзалі волонтери її посадили на найближчий потяг. Він був до Івано-Франківська.
Дуже страшно було, знаєте, аби не загубити діток, тому що вокзал не освітлювався, аби, не дай Боже, от і кожному дорослій дитині вже вручила по маленькій дитинці, аби міцно тримали за руку. Боже, як ми у той потяг заскакували просто на ходу.
В Івано-Франківську жінку і 31 дитину зустріли та поселили в одному з карпатських санаторіїв.
Там нічого не розбите, не стріляють, люди ходять, кав'ярні працюють, на лавочках сидять люди, відпочивають. Таке, знаєте, було враження, наче ми приїхали за кордон, що це не в Україні.
Через 3 місяці жінка повернулася додому. На Франківщину до дітей поїхали її колеги.
Всі співробітники якусь свою лепту вклали в цих дітей, в їх безпеку, в те, щоб їх сховати. Це було важко. Я вважаю, що кожен герой із співробітників, але Наталії дісталася найважча доля, бо вона більше 3 місяців була з дітьми.
Реабілітаційний центр отримав пошкодження під час бойових дій. Він не працює. Наталія Песоцька понад 3 місяці не бачила своїх вихованців.
Ірину Сокол із Запоріжжя повномасштабна війна застала у Львові. В березні вона доєдналася до волонтерського проєкту «Українська дистанційна школа» та почала викладати інформатику. За перший тиждень на навчання зареєструвались сотні дітей з Луганської, Донецької, Харківської та інших областей, навіть з-за кордону. За 3 місяці у школі навчались вже 3000 дітей. Одні діти мали змогу щодня виходити на зв'язок, інші в окупації ловили інтернет раз на тиждень. Давайте послухаємо історію Ірини Сокол.
Весь минулий рік я жила і працювала у Львові. А в минулому році мене запросили працювати у Львівській політехніці. І весь рік я там працювала. Я була викладачем Центру інноваційних освітніх технологій. І Маргарита Носкова – це моя директорка, ну вже колишня директорка. І от весь рік ми працювали з нею. 24 лютого у мене почалося з дзвінка батька, що Ірина, почалася війна, нас же бомблять. У мене був зібраний тривожний чемоданчик, всі запаси води, їжі було. А далі я пішла в волонтерський центр, збирала речі, купувала ліки, пила сітки, тобто, що могла, то й робила. І десь на початку березня моя директорка Носкова Маргарита ініціювала створення дистанційної школи. І вона запропонувала тим, хто хоче, вчителі можуть прийти і волонтерити в цій школі. Тобто ми в цій школі були вчителі-волонтери. Ми не за зарплатню працювали, ми безкоштовно навчали дітей, щоб їх довести, і вони отримали якісь свідоцтво або табелі про завершення навчального року. В травні місяці я звільнилась, бо мої батьки залишились в Запоріжжі. І я повернулася в Запоріжжя, бо, на мій огляд, <laughs> треба бути з родиною в такий час. Тому опинилась знову в своїй школі. Дуже запам'ятовуються діти, які в окупації знаходяться, тому що я не уявляю, як можна там ховатись, знати, що вони пробують впровадити російську школу і під цим тиском навчатись, і діти виходять. Не завжди, не всі, але виходять на онлайн-урок, вони пробують щось зробити. І такі діти просто повагу викликають. Тема інформаційна безпека, цифрове громадянство – це дуже важливо.
І в мирний час. Я бачила, що ми реагуємо на ту ж пропаганду, на ту маніпуляцію, і тому і виникла ідея шукати оці всі фейкові пости, шукати пости з маніпуляцією і роз'яснювати людям, чому тут маніпуляція, яка техніка використана, чому це фейкове зображення, чому не можна позитивні фейки розміщувати, там, наприклад, голлівудські зірки в вишиванках. Це ніби ти гарний фейк, але все ж таки це фейк. Ми побачили, наскільки важливо під час війни бути освіченим, знати сучасні технології, вміти користуватися Google-картами, вміти користуватися месенджерами, шукати якусь інформацію, підтверджувати цю інформацію. Тому освіта дуже важлива. В укритті, під ракетами, але продовжувати навчання, бо наші діти повинні отримувати якісну освіту. Вони повинні знати історію, щоб ніколи не повторити те, що у нас відбувається. Вони повинні знати сучасні технології, бо у нас йде інформаційна війна. А зараз, в більшості часу вони проводять з вчителями. Тому вчителі важливі, щоб розповідати, щоб давати психологічну підтримку, щоб навчати, щоб просто порозмовляти.
Освітяни не тільки навчають, вони і захищають. У лавах Збройних сил України воюють приблизно 9 сотень освітян з усієї України. Таку цифру озвучив міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет. Вчитель фізичної культури з Кропивницького Олександр Сухоручко шукав, як бути максимально корисним під час війни і зрештою пішов на фронт. Він служить в ЗСУ 5 місяців. В серпні чоловік потрапив під ворожий обстріл та був поранений. Вже в госпіталі Олександр отримав величезну кількість дзвінків та повідомлень від колег та учнів зі словами підтримки та вдячності. Його історія в наступному матеріалі.
Працював вчителем з 2009 року, з 21 року у школі і по цей час вчителем фізичної культури. 24 число для нас стало дуже неспокійним. Зранку прокинувся і побачив, як літаки літають над нашим домом, над нашим містом. Максимально швидко зібрати хлопців треба було. Я, в свою чергу, волонтерів, так як такових я так і не знав. Думаю, сам ним стану.
Ну, побачив те, що сталося у Бучі, те, що в Ірпіні, там, в Гостомелі, як знущалися над людьми, особливо над дітьми. Так як я педагог, я просто це не міг спокійно пережити. І саме тому заради сім'ї, дітей, учнів моїх, близьких, мабуть, пішов на фронт. Так.
І він казав, що я боюсь, що прийдуть сюди. І краще я піду захищати свою сім'ю там на фронті зі зброєю в руках, бо якщо прийдуть сюди, каже, я не знаю, що я буду робити.
Потрапили ми у Донецьку область, в населений пункт Мар'їнка. Росіяни гатили з усього. Знаходився я на спостережному пункті і почув звук літака, пролетівшого мимо, а потім падіння чи міни, чи що. Я зреагував швидко, кажу, хлопці, швидко в укриття. Укриття – це був підвал. Ми в той підвал ледь встигли забігти і, ну, взривною хвилею, виходить, ну, отримав поранення у вигляді контузії, закритої черепно-мозгової травми там, і трошки я так зрозумів, що спину. Дуже-дуже сподіваюся, що це скоро закінчиться, ми переможемо і повернусь до своєї улюбленої роботи.
Не вистачає. Він зараз разом з іншими воїнами стоїть на захисті нашої держави, боронить нашу землю від ворогів. Я навіть не уявляла, що він туди пішов. Ну, я, звісно, горжусь ним, пишаюся.
Авто для філологів чи приціли для істориків? Двоє освітян із Києва об'єдналися навколо спільної мети – забезпечити колег на фронті усім необхідним. Проєкт назвали «Учитель іде в ЗСУ». Як вони поєднують освітню діяльність із волонтерською, дивіться далі.
Перше, з чим я почала знайомитися, чим відрізняється плита від плитоноски, що таке burning, що таке плитоноска. І, власне, це були перші запити, дуже-дуже важливі на той час. Як з'явилася ідея, вона з'явилася з потреби. Не було ніякої ідеї, була проблема. І це була проблема того, що ті наші вчителі, яких ми знаємо, вони з тероборони перейшли в ЗСУ. І з'ясувалося, що багато чого не вистачало тоді в березні, і треба була ось така підтримка, допомога.
Ми маємо з Юрою велику таку спільноту. Він свою серед вчителів української мови, серед там Global Prize, ну тобто там, де він бере участь. А я свою інформатичну спільноту. І, власне, ми поєднали техніків і лірики в цьому.
За попередніми підрахунками нашими, це близько 30 освітян, які зараз в ЗСУ нам вдалося допомогти. Ми розуміємо, що ця рація йде філологу з Вінниччини, чи ці приціли, вони дуже необхідні зараз вчителям історії з Харківщини,
Прилад нічного бачення – це буквально на цьому тижні. Далі наш чудовий вчитель інформатики сам оплатив і подарував на також бойову частину, це дрон. Це на минулому тижні. Поїхав тепловізор на південь і зараз поїдуть сьогодні, ну або завтра, крайній такий термін, 3 рації нормальні, хороші, які не прослуховуються москалями. Мій перший олімпіадник з Фінляндії переслав нам, ну, дуже дорогі, там, наприклад, броніки були шоломи, випускники допомагають і студенти колишні.
автомобіль для філологів чи приціли для істориків. Коли в них є хвилинка, коли в них є зв'язок, вони виходять, пишуть про свої потреби. Ми намагаємося швидко в цей час з ними визначитися, чи підходить це обладнання, що ми шукаємо далі, яку ми наступну потребу закриваємо.
Знаєте, як говорять в Україні, зустрілися 4 українці, 3 з них волонтери. Це захист. І тому, чим більше ми дамо захисту, тим краще. Чим впевненіші будуть наші хлопці там, тим спокійніше будемо ми тут.
Частину історій про вчителів, які ви побачили, покажуть під час національної премії Global Teacher Prize Ukraine у неділю о 19:00 в рамках національного телемарафону. 6 років поспіль цією нагородою відзначають кращих вчителів країни. Цьогоріч місія премії – завдячити усім українським педагогам, які виборюють майбутнє на освітньому фронті. Як буде проходити захід цьогоріч, в коментарі Суспільному розповіла голова громадської спілки «Освіторія» Зоя Литвин. Давайте послухаємо.
2 жовтня у Всесвітній день вчителя в ефірі національного телемарафону буде такий великий концерт, буде наша церемонія подяки українським вчителям. Ми всі дуже вдячні Збройним силам України за те, що нам вдалося організувати цю подію для вчителів. Але сьогодні ми ще й дуже вдячні українським вчителям, адже доки воїни на передовій боронять наше сьогодні, вчителі продовжують боронити наше завтра. Ми зібрали безліч історій героїчних подвигів вчителів під час війни, і цих історій дуже багато. Вони про окупацію, про евакуацію, про викладання в надскладних умовах. Але це також історії про відданість професії, про надію і про любов до дітей. Давайте не забувати про те, що вчителі важливі, і це розуміємо не лише ми, а й наш ворог, адже українські школи були першими мішенями для російських ракет. Ворог цілеспрямовано досі спалює українські книги і переслідує українських вчителів. Але попри цей величезний тиск, ми знаємо, що сила супротиву і мужність українських вчителів іще сильніша. Ми дякуємо всім вчителям за відданість професії і за те, що викохують і виховують наше майбутнє, наших дітей. Традиційно в Global Teacher Prize ми відзначаємо одного переможця найкращого вчителя року. Але цьогоріч наш формат інший, тому що кожен український вчитель, який продовжує викладати в офлайн, в онлайн, де б він не був, це вже герой освітнього фронту і це переможець.